Доброго ранку, сонечко золоте, доброго ранку, небо голубе, доброго ранку українській сім'ї, доброго ранку багатій землі. Сьогодні до нас на заняття завітав добре знайомий хлопчик, хлопчик Дмитрик. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, любі діти! Незабаром наступить свято День сім'ї. Діти, я так хочу розповісти вам про свою сім'ю.
Нам з, з дітками буде дуже цікаво послухати.
Тоді слухайте.
Добре. У Дмитрика є мама Тетяна, тато Василь, старший брат Юрко і молодша сестричка Марина, дідусь Сашко і бабуся Оля. Це мамини батьки. А ще дідусь Тарас і бабуся Наталя. Це татові батьки. Живуть вони разом у великому гарному будинку. Дмитрику, а як називаються рідні люди, які живуть в одному великому гарному будинку?
А я знаю. Це сім'я.
А що ж таке сім'я, діти?
Сім'я – це коли найрідніші люди люблять один одного, турбуються один про одного, допомагають один одному.
Сім'я – це наші найрідніші люди. Тато, мама, братики, сестрички, дідусі і бабусі. Діти, сім'я – це як пальчики, які схожі між собою і мешкають разом. Давайте, діти, покажемо на пальчиках нашу родину. А цей пальчик – це дідусь. Цей пальчик – це бабуся. Цей пальчик – це татусь. Цей пальчик – це матуся. А цей пальчик – це я. Ось і вся моя сім'я. Сім'я – найулюбленіші, найрідніші люди.
У сім'ї панує злагода, повага до старших, особливо до дідусів і бабусь. Добре, коли родина весела, дружна, міцна, коли діти слухають дорослих, а дорослі дбають про дітей. Тоді кожному живеться щасливо і радісно. А ви знаєте, що існує День родини? Символом родини є польова квітка з ніжними пелюстками. Називається ця квітка ромашка. Дмитрику, а я хочу, щоб діти разом з тобою згадали та пограли в цікаву гру «Хто в родині ким доводиться».
Добре, давайте пограємо.
Почали. Діти, ким вам доводиться мамина мама?
Бабуся.
Так, вірно, бабуся. Хто для вас батько вашого тата?
Дідусь.
Так, молодець, вірно. Ким доводиться вам інші діти батьків?
Братики і сестрички.
Вірно, братики і сестрички. Хто для вас сестра вашої мами?
Так, тітка.
Так, молодець, тітка. Хто для вас брат вашої мами?
Дядько.
Вірно, дядько. Діти, ким ви вважаєте дітей із родини ваших тіток і дядьків?
Двоюрідні братики і двоюрідні сестрички.
Вірно, молодці, ви були дуже уважні. Дмитрику, а ти знаєш, як діти допомагають вдома?
Звісно, знаю.
Пограємо в гру, як діти допомагають дорослим. Що роблять діти вдома?
Самостійно одягаються,
Що роблять діти вдома?
поливають квіти,
Що роблять діти вдома?
самостійно вживають їжу,
Що роблять діти вдома?
прибирають ліжко,
Що роблять діти вдома?
прибирають свою кімнату,
Що роблять діти вдома?
граються з братиком та сестричкою, миють посуд.
Що роблять діти вдома?
Годують домашніх тварин, рибок, хом'ячка та котиків.
Що роблять діти вдома?
Витирають пил.
Що роблять діти вдома?
Допомагають матусі розвішувати білизну на вулиці.
Діти, Дмитрику, пам'ятайте, ви хоча і маленькі, але завжди допомагайте дорослим.
Добре.
Молодці. Дмитрику, пограємо в гру, кому які предмети потрібні.
Добре.
Будьте уважні. Кому потрібні ці речі? Перед нами тато і мама. Кому потрібен молоток? Так, звісно, татові. Кому потрібна губна помада? Звісно, мамі. Цвяхи татові. Квіти, звичайно, мамі. Кроватка татові. Капелюх мамі. Молодці! Граємо далі. Перед нами хлопчик і дівчинка. Треба допомогти їм розібрати ці речі. Кому потрібна лялька? Так, вірно, дівчинці. Кому потрібна машинка? Вона потрібна хлопчику. А футбольний м'яч теж хлопчику. М'ячик? Так, вірно, дівчинці. Квіти теж дівчинці, а конструктор хлопчику. Молодці, діти. Дмитрику, діти, послухайте, будь ласка, прислів'я та приказки про сім'ю та родину. Птахи в гнізді до осені, а діти в сім'ї до віку. Як ти, Дмитрику, це розумієш?
Я так думаю, що це значить, поки живі батьки, для них дорожче в світі їхні діти.
Так, вірно, молодець. Сімейний горщик завжди кипить.
Я так думаю, що в сім'ї дуже багато клопотів і дуже багато праці.
Вірно, так. Які батьки, такі і діти. Як ти це розумієш?
Я розумію, що ми схожі на своїх батьків, на тата і на маму.
Молодець, вірно.
Сьогодні ми з вами говорили про сім'ю, про родину. Цінуйте свою родину, любіть її та поважайте один одного. Запам'ятайте, щоб родина була щасливою, треба що робити, Дмитрику?
Треба поважати своїх батьків, говорити їм приємні слова, бути слухняними.
Молодець. Так.
І я так думаю, що треба ще допомагати своїм рідним, татові, мамі, бабусі і дідусю, щоб їм було дуже приємно.
Молодець. Діти, а я пропоную намалювати і прислати фото вашої родини.
До побачення, діти!
До побачення!